Вітаю на каналі Svittarot. Це таропрогноз для стрільців на червень 2025 року. Отже, загальні події, загальний розклад, що вам чекати у червні. І так, перша це у нас четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів говорить про те, що вам потрібно накопичувати гроші, збирати гроші, можливо, не дуже так, знаєте, витрачати на щось. Або ж ви саме будете так, знаєте, трішки таким жадібним у цьому місяці, чи жадібною, не захочете витрачати на якісь там покупки. Також це може стосуватися, якщо, наприклад, стосунків, що ви можете ревнувати, ревнощі можуть бути, або ж, знаєте, як типу ти мій, моя, нікому тебе не віддам, от щось типу такого плану. Так, давайте ще подивимося. Шість мечів. Ви на щось наважитеся і вирішите, як рухатись далі, рухатись вперед. Можливо, ви відійдете, залишите, от знаєте, в минулому якісь такі свої думки, події і захочете рухатися далі. Або ж нарешті ви зберетеся зі своїми думками і вирішите, що треба ж жити якось далі, рухатися далі. Але позитив тут в тому, що це вже карта до чогось кращого, до якогось руху вперед. І ще, до речі, можливо, що ви дійсно десь можете поїхати або переїхати. Можливо, у вас робота така пов'язана із поїздками, відрядженнями. Можливо, в стосунках ще це, що дійсно ви залишаєте, наприклад, свої стосунки, які у вас були, і ви рухаєтеся далі вперед. Так, подивимось ще карту. Вісім пентаклів. Вісім пентаклів нам говорить про те, що вам треба працювати, і ви отримаєте гарний дохід, непогану виплату або премію, але треба попрацювати. Можливо, навіть придати значення якимсь таким дрібничкам. Можливо, ваш досвід можуть зацінити як спеціаліста хорошого. Якщо ми візьмемо стосунки, то у стосунках це, знаєте, теж треба попрацювати над цими стосунками, якщо ви хочете їх якось покращити і Придати теж таку увагу різним дрібничкам в стосунках. Так. Але для фінансів це непогана карта. Давайте подивимося ще на інші колоді, які загальні події. 10 пентаклів, знову ж таки, прибуток, матеріальний дохід якийсь. Теж дуже хороша карта для здійснення бажання, мрії, також для сім'ї, перехід на наступний рівень стосунків. Або ж, ну, якщо ви там одружені, то це теж як покращення, все добре. Якщо не одружені, можете познайомитися або перейти на наступний рівень стосунків. Ну, дуже хороша карта. Шість жезлів теж. Дивіться, ви виграєте в чомусь. Можливо, якась у вас подія, ситуація буде, в якій ви переможете. Або ж, знову ж таки, це рух далі, рух вперед, і ви виходите переможцем. У вас збудеться якби ваша мрія, бажання, і або, знову ж таки, це перехід стосунків далі, рух вперед, у вас просвіт. От. Королева кубків, емоції, все таке приємне, чуттєве. Можливо, ви ця королева, будете відчувати такі емоції, можливо, у вас так буде все дуже емоційно. Давайте ще витягнемо одну карту. Світ, карта світу. Дуже схоже, що ви дійсно десь або переїдете, або просто поїдете, можливо, відпочивати, або взагалі переїдете. Це може бути імміграція. Можливо, дійсно ви познайомитеся з якимсь іноземцем, людиною, да, от, не нашої національності. А можливо, ви віддалено вже спілкуєтеся з кимось, стосунки на відстані. Або ж це може бути робота, теж відрядження, або компанія якась міжнародна, або там, де іноземні мови, іноземці, теж віддалено, можливо, працюєте. Або ж ще, можливо, знаєте, ви щось закінчуєте, підходите до завершення якоїсь справи, можливо, проєкта, можливо, навчання, і можете потім отримати, наприклад, дохід якийсь теж, до речі, по закінченню. Ну, непогані такі карти, якби цікаві теж випадають. Так, але я хочу сказати, що це загальний розклад, да, не забувайте, і це не у всіх може здійснитися, або частково. Якщо вас цікавить більш детальніша якась інформація, то переходьте на мою сторінку в Інстаграм, є посилання на каналі. Пишіть в особисті, будемо дивитись, розглядати, або пишіть коментарі, залишайте свої контакти, я з вами зв'яжуся. І так, дивимось далі.
Лицар Пентаклів. Можливо, якийсь лицар до вас рухається, <laughs> ви з ним дійсно познайомитесь, можливо, скоро. Або ж це може бути як просування в чомусь, в якійсь справі, ситуації, але повільне таке просування. Але, знаєте, як стабільне, але повільне. Так, давайте ще. Або, може, ви дійсно десь кудись вирішили їхати чи хочете поїхати, але ще у вас воно якби так на початковому етапі. Паж кубків. Теж, знаєте, щось таке, що тільки починається, зав'язується, можливо, якась романтична переписка, щось таке от іще маленьке, ще таке, знаєте, тільки-тільки. Також паж, це може бути дитина, діти. Можливо, ви будете проводити час із дітьми, наприклад, або робота у вас із дітьми. Суд. Карта суда нам говорить про якісь зміни, великі зміни. Щось, що дуже зміниться, і це також може бути міграція, переїзд, або це щось, що стосується, знаєте, коли ви зрозуміли, що треба щось змінювати в своєму житті, що я вже не можу так жити, треба переходити, ну, йти далі, рухатися далі. Як, знаєте, таке переосмислення вашого життя відбулося. Також це, якщо взяти стосунки, це може бути як шлюб, так і розірвання шлюбу. Або, ну, перехід, тобто да, щось зміниться. Але якщо шлюб, то це ви розумієте, що це важкі стосунки. Не буде все просто, не буде так легко. Так само стосовно, наприклад, роботи чи бізнесу. Можливо, це якась новина ще. Ви можете почути якусь новину, яка теж дуже багато чого змінить у вашому житті. Давайте ще одну витягнемо карту. Десятка мечів. Так, щось закінчується, щось завершується, і ви, наче, як знаєте, починаєте нове життя або щось заново, або, знову ж таки, це новина, яка може дуже вас ранити, дуже якось так, ну, така не дуже може бути приємна новина. Може, дійсно, ви тоді будете десь переїжджати, їхати, збиратися, щось змінювати в своєму житті. Це теж можливо. А може ще, знаєте, як в прямому значенні ви підете на масаж, на ігловкалування, наприклад. От, це може бути, давайте дивитися ще в позитивному <laughs> значенні. Тому нехай у вас все буде добре, не треба думати про негативне, треба думати тільки про позитив. Бажаю всім удачі!